Неочікуваний поворот подій на території Польщі. Віце-прем'єр-міністр, а також одночасно і міністр оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш заявив про те, що його партія буде готувати програму повернення поляків з-за кордону. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь, як завжди, на канал. Буду вдячний кожному з вас за підтримку і давайте починати. В коментарях постійно, як тільки говориться, як тільки є якесь відео про те, що хтось там з польської влади говорить про те, що треба українців повертати назад додому, одразу ж є коментарі від українців, які говорять, що ви поляків спочатку повертайте додому. І бачимо, що, напевне, до цих самих людей дослухався Владислав Кошіняк-Камиш, і він, власне, вже говорить про те, що вони представлять програму повернення поляків назад в Польщу. Я залишу також посилання на сторінку Bankier.pl, там польською мовою це все дуже гарно розписано. І раджу також після цього заглянути і в коментарі, які також є одразу ж під статтею на порталі Bankier.pl. Бо мені, знаєте, я зайшов їх почитав, і мені дуже сильно те, що пишуть поляки, нагадує те саме, що пишуть і українці, яких хочуть повернути з-за кордону назад в Україну. В принципі, все те саме. Кого ви зібрались повертати, якщо я живу в Британії, заробляю 10 тисяч злотих, а в Польщі буду заробляти 4. Як ви мене хочете повернути, як ви мене хочете стимулювати? Також точно так само там пишуть про різні нюанси, в тому числі про охорону здоров'я, про те, що система охорони здоров'я в Польщі не найкраща, і ще багато хейту. Тобто бачимо, що і українці, які знаходяться за кордоном, мають таку реакцію, і поляки, які знаходяться за кордоном, мають точно таку саму реакцію. Отже, що говорили? Польська селянська партія представить програму повернення поляків на батьківщину та проєкт закону про сімейний ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб. Про це в суботу повідомив віце-прем'єр-міністр, голова Міністерства національної оборони та президент партії, власне, цієї селянської, Владислав Кошіняк-Камиш. І він додав, що демографічна ситуація і взагалі питання демографії в Польщі має стояти на першому місці. Кошіняк-Камиш, виступаючи під час, скажімо так, зборів, які відбувалися, це були збори його партії в місті Тарнув, він сказав, що Польща вмирає, а демографія є однією з найбільших проблем нашої країни. Демографія має бути номер один для нашої коаліції та для нашого уряду, наголосив він.
Президент, власне, Польської селянської партії представив положення про демографічної програми, одним із елементів якої має бути політика повернення поляків з еміграції. Нагадаю, що минулий раз, коли говорили про покращення демографії, в 2015 році було запроваджено програму 500+, яку багато хто з вас дуже і дуже добре знає, але також, як польська влада вже констатувала, 800+ не спрацював і демографічна ситуація в Польщі продовжує погіршуватись, не зважаючи на те, що понад 300 мільярдів злотих було виділено на фінансування цієї програми. Далі він говорить наступне. Він сказав, що положення про демографічної програми є одним з елементів, має бути політика повернення поляків з еміграції. Це повернення тих, хто виїхав з Польщі. Це польська громада, яка знаходиться за кордоном, яка хоче повернутися до Польщі. Це молода еміграція, яку ми повинні залучити до Польщі. Польська селянська партія PSL буде відповідальною партією і підготує програму для повернення поляків назад в Польщу. Він також додав, що програма передбачає заохочення для компаній і сімей, які хотіли переїхати назад, власне, до себе в країну, в Польщу. Кошіняк-Камиш також повідомив, що PSL представить проект закону про сімейне ПДФО і про спільне декларування сім'ї сім'ям з дітьми. Це, на його думку, має досить серйозно знизити податкове навантаження власне, на ті сім'ї, де є діти. І справді, як би я там не відносився до Кошіняка-Камиша, як би ви не відносились до Кошіняка-Камиша, на мою думку, це є набагато продуктивніше, ніж просто виділяти якісь кошти на допомогу, якісь дотації, якісь виплати робити, бо це все виглядає, знаєте, трошки як подачки. І сьогодні вони є, завтра немає. Якщо ж ми говоримо про звичайне зниження податків, так само для сімей з дітьми, то це вже може бути трошки інша історія, коли ви розумієте, що жодних подачок ніхто вам не дає, просто ви маєте дітей, ви сплачуєте менші податки. Щодо програми по поверненню поляків назад в Польщу, це, власне, перша заява за всю історію, яку я взагалі пам'ятаю, що польська влада задумалась про те, щоб повертати, якось масово повертати, якісь цілі програми робити, щоб повертати поляків назад додому. От. І на це, власне, є своя причина, так, бо за минулі роки стали найгіршими в історії Польщі, починаючи від 1945 року, найгірша народжуваність за всю фактично історію післявоєнну. Рівень народжуваності сьогодні вдвічі нижчий за коефіцієнт відтворення. В нас проблема. Багатодітні сім'ї потребують підтримки. Чим більше дітей, тим менший податок. Ось так це має виглядати. Як би це виглядало, будемо бачити, коли вони там опублікують вже свою програму. Я думаю, що вони з цим також затягувати не будуть. І це одне з тверезих рішень Польської селянської партії, незважаючи на всі інші заяви Кошіняка-Камиша стосовно України, стосовно українців, стосовно того, що треба когось там депортувати, когось там відправляти назад додому, всіх відправити на фронт і так далі. Незважаючи на ці всі заяви, якщо просто дивитись за цією програмою так тверезою головою, не повертаючись в емоції так від минулих заяв, можу сказати, що це дуже хороша політика, і в Польщі набагато більше шансів зробити все для того, щоб поляки повернулися назад до Польщі. Набагато більше реальних шансів це зробити, ніж шансів в Україні повернути додому українців. Так? Бо в Польщі все ж таки ситуація виглядає набагато краще, немає такого серйозного розриву в рівні життя, в рівності прав, в тих самих законах, як вони працюють і так далі. Тому наскільки вони це зможуть реалізувати, ми зможемо тільки дивитись. По коментарям я побачив, що люди хочуть відміни того самого нового ладу, відміни зеленого курсу, для того, щоб і податки знизились, і для того, щоб менші були навантаження на всіх, хто ці податки сплачує. Також неодноразово в коментарях я бачив якби такі претензії і запитання, коли фермери мають заплатити податки. Тобто бачимо, що стосується польських фермерів, то до них також не дуже, скажімо так, не 100% якесь позитивне відношення, бо багато хто з людей також розуміє, що фермери хочуть купувати собі нові трактори, хочуть жити добре і при цьому хочуть також получати дотації з кишень польських платників податків, а потім задорого, давайте по-чесному, продавати овочі, фрукти польського виробництва в тих самих супермаркетах там чи на ринках. Тому, друзі, бачимо, що Польща заявила про повернення поляків в Польщу. Чим це закінчиться, будемо дивитись на ту програму. Свою думку пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.